Літери Z – символ рашистського вторгнення в Україну в селі Озеро Ківерцівської громади. Ось такий шокуючий малюнок на паркані біля одного з обійсть виявили місцеві жителі. Однак чиїх рук це справа і чому люди це написали, телеканал «Конкурент ТВ» вирішив з'ясувати. Спершу телефонуємо до голови Ківерцівської громади Олександра Ковальчука. Він розповів деталі цього інциденту і, що важливо, причини.
Були похорони, ми там хоронили героя, ну, в озері.
Так.
І всі, ну, як завжди, ми йдемо, і, ну, як везуть героя, всі стоять на коліна. Розумієте, там і я, і всі. І коли ми вже пішли ходою йшли, там одна хата, жіночка сказала, я з чоловіком, ми ставати не будемо на коліна перед героєм. І ми їй вночі написали на цьому, на, на паркані.
тринадцятого лютого у селі Озеро ховали загиблого сорокачотирирічного героя Олега Соколюка. На війні він був кулеметником. Боронячи рідну країну від окупантів, воїн загинув сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок осколкового поранення голови під час мінометного обстрілу у селі Дружба Донецької області. Олега Соколюка поховали на сільському кладовищі з усіма військовими почестями. У нього залишилася старенька матір. Однак чому ж одна сім'я у селі не захотіла віддати останню шану герою? Адже в тому числі і за їх спокій він віддав найдорожче, що мав – своє життя. Відповідь на це питання дав голова громади.
Бо вони є з Полтавської області, вони, ну, реально проросійські. І їм хтось вночі балончиком на воротах написав. От,
Зрозуміло. Пане Олександре, а скажіть, будь ласка, вони з Полтавської області, вони ж там давно живуть чи з повномасштабки?
десять років, десять років, десять років.
І вони реально проросійські, так?
Да, вони реально проросійські.
Проросійські і не захотіли стати на коліна перед тілом загиблого героя? От людям і увірвався терпець. Розписаний зетками паркан зафіксувала і поліція.
Поліції надійшло повідомлення про те, що на паркані одного з будинків у селі Озеро невідомі намалювали літеру Z. Відповідно, для з'ясування всіх обставин інциденту на місце виїхав наряд групи реагування патрульної поліції. Відомості зареєстрували у журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про кримінальні правопорушення і інші події.
Нині правоохоронці встановлюють особи тих, хто зробив такий надпис. Однак, що голова громади, що місцеві жителі переконані, це була, так би мовити, відплата. Відплата жителів села Озеро сім'ї, яка у такий складний для України час має проросійську позицію і яка не захотіла вшановувати героя, що поклав своє життя, аби в його рідній країні та рідному селі був спокій та мир.